Всім привіт! Сьогодні я вам покажу ресторан, заклад, Шпацер. Ось, бачите? Шпацер. Заходимо, зараз вам все покажу. Так, коротше, заходимо тут отаку вот і заходимо. Тут, тут каса, замовлення показують. Тут камін, можна, якщо холодно, можна погрітися. А тут вже зал. Тут йде якась вистава, я не знаю. А тут так, отут он наша зала, ми тут сидимо. Коротше, тут все таке, от бачите. Далі йдемо на другий поверх. Тут такі, такі от. Піднімаємося ще там. Ну все. Там ще один поверх, але перший. Ну тут проходять теж якісь вистави. Тут все таке во, туалети, стіл і балкон. Далі. Йдемо на поверх вище. Там далі, там далі буде дуже цікаво. Я піднімаю, зараз буду вам там все показувати. Я йду, зараз покажу вам. Тут ще один поверх є, до речі. Зараз вам покажу. Тут туалет, тут ще, тут багато кімнат. Бачите? Ну це типу вже номери. Номери там люди, типу, живуть собі, якщо в них немає житла на даний момент. Погнали далі. Все. Все. А тут склад, тут. І тут якісь двері сюди пише, якісь двері пише, що не можна заходити. Я ж- що, не буду заходити, все. Все, сьогодні я вам прорекламував дуже, тут дуже смачно. Тут просто всі охайні і навіть можна не доплатити. Це Шпацер, це найкраще. З вами був сьогодні Юра і все.